Не жалій за нічим, бо не все так важливе. Головне у житті це спасіння душі, а земного життя краски, це переливи, які швидко зникають, мов кадри у сні. Не сумуй, коли бачиш навколо щасливих. А у тебе не так всюди бачиш пролом, гіркотуй колючки, зустрічаєш на ниві кожен день під своїм знемагаєш Христом. Не дивись на людей саме тих, хто гордиться, прийде час кожен з нас на землі лишить слід, їхня пам'ять навіки поникне й зітреться, а про Твоє ім'я знає вже Новий світ. Не завидуй безбожнім міражі тимчасові, на слизькому стоять і зникають, як дим, а ти твердо стоїш на камінній основі, і повір, благо Це, не зрівняти ні з чим. Не рівняйся на тих, Твоя частка небесна, світ ніколи тебе не признає своїм. Ти для нього чужий, а душа, як воскресла, хай шукає блаженства небесних країв. Не запитуй себе, чому злі процвітають, їх завжди і у всьому усюди везе, їх на частка в земному, куди йдуть не знають, а тебе, Дух Господній, до неба веде. Для безбожних закінчиться благо і щастя, бо ж воно тимчасове все поглине вогонь, а для тебе ніколи надія не згасне. Вір, що ти приторкнешся Христових долонь, і не плач, коли бачиш, що їм в житті легко, не звершай в своїм серці для грішників суд, їм і навіть не снилось небесне блаженство. Вони блага для себе вже прийняли тут, не жалій про ніщо, ти на вірній дорозі, і страждання, і сльози це доказ того, що душа Твоя йде із Христом в перемозі, а ім'я Твоє в книзі, ти дитина Його, їхнє царство земне, і будова і сіна, скоро димом займеться від їхніх гріхів, а на тебе чекає небесна країна, де на рік – виростає 12 плодів амінь